Автор даного каналу вирішив спробувати написати власну історію і назвав її «Дотик». Це було тихого зимового вечора. Була майже північ. Я йшов по вулиці, освітленої ліхтарями. Було холодно, хоча я одягнув своє найтепліше пальто. Як завжди, я йшов по вулиці, загублений у власних думках. Думки роїлися в моїй голові, немов бджоли у вулику. Я відчував, ніби моя голова от-от трісне, настільки багато думок пролітало через мою голову. Але тут, несподівано для мене, тишу порушив ніжний, тихий, але дуже чіткий дівчачий голос. «Ти помер?» – запитала вона. Мені цікаво, чому вона так подумала. Може, це було через моє бліде обличчя, котре побіліло з холоду? Чи, може, це чорне пальто, котре було мені завелике, нагадувало їй мантію смерті? Я подивився на цю маленьку дівчинку, але побачив тільки силует дитини. «Твої очі, вони сумні», – сказала вона, поки підходила до мене. Яке незвичайне дитя! Було просто неймовірно, з якою точністю вона описувала мене і мої почуття. Я дійсно був в той вечір трохи засмученим. Я спробував ліпше роздивитися дівчинку. Вона носила щось на кшталт білої сукні. Чи це було таке білосніжне пальто? Я спробував ліпше роздивитися обличчя, але дитина мала як дівчачі, так і хлопчачі риси. «Ти щось загубив чи когось втратив», – сказала вона, поки дивилася мені у вічі. А тепер голос. Голос здавався таким же дівчачим, як і хлопчачим. В той момент я подумав, може, це через те, що вона така мала? Усі діти скидаються як на хлопчиків, так і на дівчаток. Ну, мінімум до чотирьох років.
Так в житті заведено, сказала дитина. Щось іде, щось приходить до тебе. Так воно і відбувається. Але я не хотів, щоб вона йшла. Не так. А що як вона була не для тебе? А що як насправді була? Ну, тоді б вона не залишила тебе в різдвяну ніч. Я розколовся і почав плакати. В цю ніч я плакав, завивав, хлипав і кричав із болю, з болю власного розбитого серця. Холодне повітря шкребло мої легені, але мені було байдуже на здоров'я власних легенів чи горла. Я хотів випустити це. Я хотів, щоб світ почув мій жаль, мою журбу, щоб цей крик долинув до сьомого неба раю та дев'ятого кола пекла водночас. Я хотів, щоб мене почув кожен. Ти пройдеш через це. Ти багато через що пройшов. Ти не маєш відкидати все, що у тебе є, тільки через розбите серце. Воно зцілиться, воно буде битися сильніше, ніж будь-коли до цього. Я відчув, як дитина поклала свою маленьку ручку мені на спину, і я відчув, як біль почав зникати. Я не відчував свого розбитого серця, натомість я відчував тепло, тепло, що розтікалося по моєму тілу. Що це таке? Запитав я тихо. Що ти робиш? Це любов, відповіла дитина. Вічна любов. Любов, котру Всесвіт дає кожній живій істоті на цьому світі. Я розділяю її з тобою, бо я хочу, щоб ти відчув нашу любов. Коли ця незвична дитина сказала ці слова, я нарешті зрозумів. Ти янгол, сказав я тихо. Можна і так сказати, сказала мала дитина і усміхнулась. Моя голова почала паморочитись. Мої очі почали злипатися, і я ліг головою прямо в сніг. Було не холодно, було дуже тепло, так ніби я лежав не в снігу, а у власному ліжку, у власній кімнаті, у власній квартирі.
Коли я прокинувся, я зрозумів, що був дійсно у власному ліжку, у власній кімнаті, у власній квартирі. І я пам'ятаю тільки фрагментами, що відбулося в ту надзвичайну ніч. Але те, що я пам'ятаю точно, і навіть іноді відчуваю, це дотик маленької руки, котрий наповнив мою душу і моє серце безмежною любов'ю.